Да, друзі, всім привіт! Ви на моєму каналі Inoplonetan 1234. І я повертаюсь. У вас, напевно, є багато питань, чому мене не було, де я був. І да, я накінець-то повернувся. І чому мене не було? До мене літом приїхав друг. Да. І за цього я перестав знімати відео. А після цього почалася, як ви знаєте, школа. Хто не любить школу, ставте лайк. І так вийшло, що я походив в школу, і тепер у мене стало менше часу на відео. Ну, кстати, ще я переїхав, но я не знаю, що тепер робити з цим спасіння землі. Так що зараз буде більше відео ходити по скібіді туалетам, по Brawl Stars. Но сьогодні у нас буде нова тема, і це Roblox 99 ночей в лісу. Ще, кстати, наверное, треба буде зробити рум-тур. Да, я завтра вам зроблю рум-тур. І давайте почнемо грати. Так, на Є нам треба зажати. О, це у нас тут, я так поняв, клас. На 10 алмазів. Окей. Український біом 1. Так. Ми дивимося якусь сцену. Так. Це якісь люди в масках. Вони прийшли кудись в якийсь ад. Ну, ви мене виправляєте в коментарях, бо я, як чесно, перший раз це граю. Так, він хоче потрогати, що це лава? Ой-ой-ой. Ой, зра, ой-ой-ой, як зра. На! <laughs> Сніжком я кинув. А, так це він типа його розморозив. На-на-на-на-на. Ну да, сніжки з снігу зроблені. The Volcanic Biome Patch One. Так, ну давайте тоді підемо грати. Так, давайте в одиночку. Поїхали. Я вже перший раз граю, так що я не знаю, що буде. Все, друзі, я вже загрузився. Кстати, в другій серії ми з вами вже зробимо скін. Так, що нам треба робити? Срубить деревья и положить їх на огонь. Так, ага. Покачивание. Ну, давайте підійдемо, наприклад, до дерева. Нажимаємо на Shift. Ні, не на Shift. Давайте ближче. А на яку кнопку? Давайте ще підійдемо. Отак от. Мерно надо. Опа.
Так, ми робимо дерево. Опа! І я так поняв, тепер нам потрібно взяти старий мішок і складати в магазин. Ну як? Давайте отак от віддалим, йомаю. Ага. До магазину надо. Так. Це складно. О, я це зроблю. І у нас є саженець, який ми маємо посадити. Да? Так, і тепер я так розумію, нам потрібно тепер це все викинути в костер. Так. Оп. Оп. І оп. Ага, друзі, я вже поняв. Друзі, я от ніяк не можу розпалити костер. І у нас вже навіть настала ніч. Давайте зараз постараємося як можна швидше зробити дерево. Просто я отак от тикаю. Просто тикаю. Безконечно. Так. І швидше. Мішок. Мішок. Так. Тут десь має бути третє дерево. Я вже там чую якісь звуки. Коротше, друзі, ми з вами підемо без третього дерева. Давайте йдемо додому. Ну цей костер розпалити невозможно. Ну боже, ну от я не розумію вообще, от як. Як мені це вообще можна зробити? Друзі, мені потрібна ваша допомога. В слідущому відео ми з вами в слідущому відео.
Так. Так. А як? Все, друзі. Мене залагало. Так. Ну це все. Я даже отак от можу. Йо-моє, йо. Не мишка. Не мишка. Я мишки свої не бачу. Так, друзі, давайте перезайдемо. Добре, друзі, в одиночку я піти не зможу. Да. Ну, я навіть не можу розпалити костер. Давайте підемо тут до якихось людей, може. Ой, давайте я зараз зроблю на п'ятьох. Заходьте до мене. Заходьте до мене. О, 103 дня до мене зайшов. Нічого собі. 26. Ну, давайте ще хтось зайде. 4 нас вже. Все, нас п'ятеро. Все, друзі, ми залітаємо в цю гру. Так. Надіюсь, зараз все буде нормально. І так. Я прийшов, нас п'ятеро. Піду я, наверно, зараз поубиваю кролів. Я чув, що. Кстати, тут десь вроде має бути ще спринт. Чого нема? Ладно. Друзі, я чув, що тут у мене якась фігня. От скажіть мені. У мене окончательно залагало. Друзі, це кінець. У мене даже. Ага. Боже, там дівчинка літає. Якщо ви бачите, то там дівчинка літає. Беремо мішок. А, все, знизу появились кнопки. Все. Я тепер понял. Растіння є. Все, друзі, на кінець то. Тільки от скажіть мені, де мені взяти ще біг. Давайте зараз. У нас ще є така от штука. Давайте я сюди зараз закину. Ой, случайность.
Вибачте. Давайте. Ага. Давайте я зараз викину, де тут можна викинути на F-ку. Де F-ка? Так, і у нас построили карту. Ага, ваша костра не заправлена. Понятно. А, ще карта, кстати, у нас відкривається на буквочку М. Ну, добре, друзі. Так, давайте, наверное, візьмемо топорик. І давайте краще мішок, бо там у нас валяється дерево. Давайте ми його зараз підберемо. Так. І давайте наш костер розпалимо. Так, де, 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 де? Опа. Розпалили. Тепер що у нас буде на карті? Ага, нічого собі. О! Ми прокачались. І тепер у нас карта більша стала. Давайте йти. Подивимось, що там є цікавого такого. Не, ну у мене нема спринта, і це дуже погано. Там волк, друзі, там волк! Давайте на нього нападемо. О! На! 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 Я його вбив. І давайте м'ясо ми заберемо. Так, F. Так. Відео у нас тут ще є домик. Ось там є набор монет. Я не знаю, що це таке, але я забрав. І на F. Так, ага. Поместим металлошлифованный станок, ага. Давайте підемо. Я так поняв, що шліфований станок це то, куди ми ставили дерево. Так, я прийшов. Так. F. Да. Так. Я ще вроде м'яска приніс. О, пожарилось. Все, у нас тепер є їжа. Кстати, ось до мій голод. Давайте я зараз візьму поїм. Наприклад, Марсель. На Є. О. Блін. Друзі, а що буде, якщо у нас костер потухне? Так, що ми можемо сказати? Давайте, наверное, зробимо сонячний циферблат. Показує, сколько 100 днів ночі. Давайте ми його зробимо.
Так, на троечку. Повернуть. Як я поставити? О! Все, я поставив. Тепер у нас тут нижче карти показується, скільки лишилось часу дня чи ночі. Ну, добре. Так, предлагаю ще сходити на ось цю вишку білу. Друзі, я не зміг залізти на ту вишку, але зато я знайшов якісь волків, у яких є червоний ошейник. Я чую плач дитини. Давайте пробуємо цих волків убити. На. На, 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 на. О! Я помер. Так, і що буде далі? Я так розумію, що нічого у нас далі не буде. Ну, добре тоді, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. Дякую всім за перегляд. В слідуючому відео я наберу своїх підписників. Якщо що, то ви пишіть мені в коментарі свої ніки. Я вас добавлю. О! Дивіться! Мене прийшли спасати. Мене забрали в мішок. Ну добре, друзі, на цьому кінець. Всім пока-пока. Пишіть свої ніки в коментарі. Дякую за перегляд. Ну, я думаю, слідуюче відео десь вийде завтра. Так що всім пока-пока.